Бог рішає, яка буде доля, а мы обязані всегда молити ся. В 91-му році майже третину населення в Закарпатті організовав на выборы, на референдум про созданіє незалежної України. Мы не просто заслужені, мы маєме право требовати від всіх людей, особливо молоденькых, котрі на тому референдумі не приймали участіє, а нині на нас наступають і хотіли бы нас, творців державы незалежної України, обявляти некими шпіонами, мы бы готові такых людей наказовати строго, потому што ті, хто створив державу Україна, нині відповідальні за неї перед лицем даколи сил деструктивных. Мы всьо-таки громадяни тої державы, яку самі збудовали, і яка вже є, а вона наша. І мы входиме в Новый рік з молитвами: Господи, благослови наших людей, наших дітей, наших батьків старших. Господи, благослови і людей, котрі мають якісь вады, котрі мають проблемы. Господи, і їм благослови на Новый рік відчути себе дітьми Божіїми, котрі під покровом божественным жиють, бо так поступаючи за 1150 років у вірі православній під Карпатами, мы ніколи не дивили ся на то, што там десь далеко. Мы знали, то, што мы прийняли віру православну, її треба зберегти. Не взирая ні на які возгласы людей, коли люди, даколи не християни, приймають рішення, яка має быти наша віра, якый має быти наш календар. Завтра ще прийдуть, як нам треба в церкві співати, як кадилом махати, як брати в руки русинське Євангеліє. Мы маєме, християни, слідковати, щоб в основному держати ся єдинства, а у второстепенному свобода. У головному што? Православна віра канонічна. Тут не може быти змовы із различныма чиновниками і всякыма сьогосвітніми заблудшими, збившимися з толку людьми. Мы їх відкидаєм, одганяєм. Віра в Бога головна, канонічна, православна. З древности мы маєм свою Кирило-Мефодіївську церков. До 45-го року наш патріарх быв Димитрій Сербськый.
З 45-го року мы вийшли в состав Руської церкви, з 91-го в составі Української православної церкви канонічної. І якщо бы, як сказали наші люди, теоретично допускаємо, хоча такого ніколи не буде, але допускаємо, що якщо бы теоретично у нас в Україні була наглухо заборонена канонічна церква, у нас легенький выход з положення. Пишемо письмо патріарху сербському, нашій матері церкви, і казати: «Прийміть нас під свій омофор, а мы остаємося дома в лоно канонічної церкви і віриме, і надіємося, вимагаєме. Ніяка сила, ніяка лічность не сміє нас тронути з нашого міста історичного під видом того, що у нас недобра віра, та нас треба домів ганяти. У якій державі чоловік, котрий має свої погляди релігійні, заслужив, щоб його виганяли вон? Мы будемо зорко дивитися, потому што іногда наші предкы казали, коли палка має два кінці, нею нажимають, но одного разу пружина розкриється. Подходя тепер уже через єден день буде Новый рік. Благослови нам тепер ще сесь день-два. Хто не сповідався у старому році, проспав Різдво. Причому проспав Різдво й 25 грудня, бо ті, котрі коло нас ходили, опоненты наші ж, мол, хочете 7 січня, і з ким ви хочете робити Різдво? Виявилося, всі противникы нашого Різдва не были і на 25-е на Різдво, і на 7-е не прийшли. А чому? А їм не треба Різдво. Їм треба поговорити, поболтати, збити людей з толку. Нам, жителям Закарпаття, така бесіда не к лицю. Мы добре знаємо, яка сила народа пребывати в єдинстві з канонічною церквою. І сьогодні ще особливым образом молитвенным прося Божу Матір: Божа Мати, Ты нам усе помагала, оберігала нас в єдинстві з вірою канонічною. Поможи, щоб в будущому ніяка сила, зла сила не вырвала і не пытала нас вырвати з єдинства канонічної церкви. Буде ли то Українська православна церква, котру маєме мы нині, котрій мы довіряєме, котрій видиме всі признакы канонічної церкви, чого в другых не є і принципово й не буде, Ілі мы звернемося до другых патріархів, щоб, оставаяся дома християнами, ну, а під омофором любого патріарха європейськых держав продовжити своє моління. Бо лиш так поступаючи, не купуючись на примітивы, які нам пропонують, от туй, видите, тут є такый великый славный митрополит, ідіть до нього, ідіть до нього самі. Всі, хто просить нас туды піти, ніхто з них не перейшов. Галицькі уніаты, котрі купували томос нам, ніхто з них православным не став. Чиновники, котрі хотіли нам предлагати, самі в ПЦУ не пішли. І якщо й хотіли в Києві зробити літургію велику, то треба было попросити людей або безплатно, або за гроші їх звести. Мы розумієме, у наших опонентів великі проблемы за то, што вони діють без Бога і не в інтересах канонічної церкви. І вы всі святії Церкви православної, Києво-Печерські святі, святі Почаївські, Волинські святі, Одеські святі і карпаторусинські святі, моліть Бога за нас, щоб мы тепер, пребывая в єдиній канонічній церкві в Україні, ніколи ні на секунду не засумнівалися в правильності нашого выбора, невзирая на погрозы і на различні пужала сьогосвітні, бо лиш так поступаючи, маючи добру віру, добре громадянство, законопослушність, виконання законів, якого не видиме від наших опонентів, і пребывая в стані, коли любый Божий або земный суд оправдав бы нас, видя наші добрі діла, мы з такым настроєм завершуєм старый рік і з такыми же думками переходиме в новый рік, памятаючи, што від того, як мы выберем вектор духовности, залежить від того, чи будеме мати Царство Божіє у вічности вєдно із згадаными нашими святыми церкви. Амінь.